Всім привіт! Чекаємо конструкторське бюро. Подивимося, який номер сьогодні ми виб'ємо. Через хвилинку повинно вже бути. Якщо не помиляюся, тут. О, да. Давайте ми спочатку чертежечки по максимальному їх викладуємо. Нам не треба. Потім вільний досвід, остальне срібло. Я думаю, там. Так, ну і кредитами на остальне. Все. Вкладаємо, забираємо. Номерний. Ого, та ти що, слухай, двадцять одна тисяча дев'ятсот сорок шість. Блін, скільки там прийшло? Ну, секунд сорок, да, мабуть? Скільки танків розгребли? Це жесть. БГ завжди шарять, як бабки заробить. Ні, ну танк гарний, годний такий. Ну, зараз грати не будемо потім. Ну, блін, танк годний на вид. На Хевіка похоже трошки мордою. Жесть. Так. А ну що ж тут? А подождіть, де номер його? Ага, он. Ні, реально, трохи на Хевіка таке смахує по башні. Геть наче. Ні, ну не сильно, ну трохи є таке, коротше. Прикольний. Все, я бомжара. Срібла нема, чертежів нема, вільного досвіду нема. Ні, ну зато є танк. Добре. Всім удачі. Дивіться наступні відео.